Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh, you deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved.
5-5. Якщо вже розвиватиме переможну ходу ФК Міст Тім, то певне, що не за Гаделія, Давид Гаделія грає Гусєв, один дотик і м'яч у партнера. Боянов Усенко, втрата від Міст і Сисоєв. Момент номер 2 за останні кілька миттєвостей. Добивання навіть мало місце. Та ні.
'Cause it's been weeks and you know
Отже, друзі, поновлення поєдинку після тайм-ауту наполегливо йде Наровського. Володимир пробиває. Влучив м'яч у Володимира Заверухо. Міст відповідає. Пас на Бедя. Богдан, передача. Стання. Сисоєв чіпляється. Черговий шанс. І черговий порятунок від Віктора Попова, коли виривається Дмитро Сисоєв на це рандеву. М'яч під правою ногою. Сисоєв пробігає. Гаделія, Гаделія. Влучив м'яч звертає. Робить замах з лівої, але оперативно на випередження Петрусь. Підхід від Лефт. Стелиться Петрусь. Хвилин. Можливо, й до перерви в ході наступних секунд краще скористається тим, що створить ось тут зараз. Нестерчук. Виборює м'яча у Сисоєва Усенко і Андрій. Андрій цього разу ділиться м'ячем. Момент. Сисоєва Гусєв. Данила Ахмадов. І, друзі, летить м'яч. Низом у ближній кут 2-0. Ахмадов. 27 хвилина. Лефт Кост ФК Місті 2-0. На користь команди Антона Гусєва.
Зараз момент Беть. Беть пролітає. Набігає Ахмадов, 3 в 2 підхід. Кепі з м'ячем. Гусєв. Гусєв і щасти. Момент і гол! Гол номер 1. Друзі, від ФК Міст Тім. Богдан Беть замикає зараз на дальній стійці. 14-й номер команди Дениса Мельника. Що ж маємо? Друзі, 1-2. 1-2 на табло ФК Міст Тім Лефт Кост. 28 хвилина. Беть відкриває лік голам колективу Міст. Той момент, коли з лінії штрафної площі пробивав вище Богдан. Але ось зараз вдається йому замкнути Лефт Кост. Мало не Ясінський. Ясінський пасує на Петруся, виграє боротьбу за м'яч. Суперник. Удар, друзі, від Руренка. Звідсіля аут має виконати Роман Харук. Харук. Просить Тарасенко, йде верхова передача, а це з лету удар і гол від Єгора Тарасенка. Міст Тім оформляє камбек із 0-2 команда Дениса Мельника, друзі, 34-та хвилина. Ось такий прекрасний гол. Єгор Тарасенко просив вантажити йому на праву ногу Романа Харука із правої ноги і виконав це бажання. Гусєв проскочив ногу суперника і має Лефт Кост момент. Така для Юрія Нестерчука перед уже заключними вирішальними хвилинами цього поєдинку. І зараз Береговенко влучає у Петруся, віддаючи. Ще одна передача від Береговенка вже направо. І партнер закидає Тарасенко. Чи не діставав? Кидає для Ясінського. Ясінський перекидає далі лівіше. Підхоплює в центрі. Петрусь! Петрусь! Петрусь і Лефт Кост. 3-2 на користь друзів команди Лефт Кост. Петрусь із правої вражає ворота Міст Тім. 3-2. Команда Антона Гусєва знову попереду всім поєдинку. І тут боротьба в центрі. Підхоплює Петрусь. Дуже багато цієї боротьби. Жаги у нас, друзі, ще в одному матчі з першої ліги. Упродовж ігрового дня суботи. Пінап Апсфлаєр, будь ласка. Ще один кутовий показує спокійно Давид Гаделія. Зараз треба вже спокійно, звісно, догравати. Не віддаватися на якісь емоції чи апеляції, навіть між один одним. Лефт Кост веде 3-2. І одна із останніх атак від команд.